Торговельний представник США направив до Міністерства економічного розвитку і торгівлі повідомлення. І в цьому повідомленні Офіс торговельного представництва зазначив: наші спільні зусилля по інтелектуальній власності не були марними, і Україна в оновленому звіті USTR Special 301 була переміщена на один рівень вище до переліку країн пріоритетного спостереження, знов-таки, в якому знаходиться 13 країн: Алжир, Аргентина, Венесуела, Еквадор, Індонезія, Індія, Кувейт, Китай, Пакистан, Таїланд, Росія, Чилі та Україна. Це не той рейтинг, який ми досягли в 2008 році. Але ми розуміємо, що якщо Україна не буде займатися питаннями інтелектуальної власності, то ми знову можемо опинитися піратами номер один. І тому ми хотіли звернути сьогодні увагу всіх учасників ринку, тому що так, як говорить посольство США в Україні і говорять всі європейські експерти, що якщо питання інтелектуальної власності в Україні не буде вирішено, інвестиції в Україну не перейдуть. Які проблеми, які питання ставить перед нами Офіс торговельного представництва США? Це перше питання – легалізація програмного забезпечення в органах влади. Друге питання – це непрозора діяльність організації колективного управління. І третє питання – це захист авторських прав в мережі інтернет. Саме ці, завдяки, скажімо, цим трьом проблемам, які є в Україні, Україною було залучено до цього 301 списка, і саме в зв'язку з плохою роботою в цьому напрямку ми і стали піратами номер один. Мені б хотілося зазначити, я, якщо можна, або я буду відповідати на питання, або, якщо можна, я продовжу трошечки, можна, так? Ну, по першому питанню, я просто скажу, що на протязі останніх півроку нам вдалося зробити по цьому трьом питанням. Перше, це те, що стосується легалізації програмного забезпечення. Державна служба інтелектуальної власності, Міністерство економічного розвитку і торгівлі зініціювала проведення перевірки комп'ютерних програм в органах державної влади. І Державна служба інтелектуальної власності організувала експертну групу, яка саме почала ці перевірки. Що це нам дає? Якщо взяти, то по даним Microsoft і по даним іноземних компаній нам ставлять, що піратство в органах влади складає 85%. Відповідно до тих постанов, які діють в Україні, і відповідно до того, що Україна проводить інвентаризацію програмного забезпечення щорічно, тобто до травня місяця всі органи влади надають нам свою звітну інформацію, То у нас, відповідно до цієї інформації, рівень пиратства не виходить за межі 35%. Але ж розбіжність 50%, ви розумієте, це досить серйозна розбіжність. І тому Microsoft з свого боку і інші правовласники програмних продуктів визначили, що необхідно провести перевірку програмного забезпечення і визначити саме, який рівень піратства, який рівень нелегалізованого програмного забезпечення сьогодні знаходиться в органах державної влади.